Вітаю! З вами Лоцман. Мене звати Людмила, і сьогодні ми будемо говорити про реєстрацію компанії у Сполучених Штатах Америки. Це досить приваблива юрисдикція для IT-компаній, для e-commerce, для всіх стартапів, всі обирають штати. Але чому? Зрозуміло, що економіка США є однією з найсильніших у світі, що це вихід на міжнародний ринок для глобальних продаж товарів та послуг. Саме тут можна виходити, створювати американські магазини на Amazon, Stripe, eBay, PayPal і продавати свої послуги по всьому світу. США характеризується тим, що досить складна податкова система. Всупереч цьому у США є багато переваг, податкових переваг, але для того, щоб їх застосовувати саме вашому бізнесу, потрібно проаналізувати податкову систему, обрати тип компанії, який відповідає саме вашому кейсу, та штат реєстрації. Тому в цьому відео ми будемо розглядати саме ці три ключові питання: яка податкова система підходить вам, який штат обирати і який тип компанії. Важливим для розуміння податкової системи США є те, що податок на прибуток сплачується на двох рівнях. У нас є федеральний податок, який сплачують всі штати. І є місцевий податок, це податок на прибуток, який встановлює кожен штат окремо. Спочатку необхідно зрозуміти, що для нерезидентів у Сполучених Штатах Америки є два основних типи компаній, які вам підійдуть. Це Limited Liability Company, тобто LLC, та C-корпорація. Стосовно Limited Liability Company, це щось як гібридно, да, створена компанія, це як щось посередині між юридичною компанією та партнерством. Це залежно від тої податкової системи, яку ви обираєте. З юридичної точки зору, Limited Liability Company – це юридична компанія, обмежена відповідальністю власників і її учасників. Але з точки зору податкового навантаження Limited Liability Company вона може оподатковуватися на рівні партнерів, тобто учасників, так і як сама компанія. Якщо у LLC один учасник, то податки сплачує саме він за прогресивною шкалою, тобто сама компанія не буде платити ніяких податків. Якщо у LLC два учасники, то компанія також не платить податки, учасники самі сплачують податки в залежності від своєї частки.
З нюансів є те, що спочатку стягується максимальний відсоток 37% податку для нерезидентів партнерів LLC. Потім вже перераховується в залежності від доходу за прогресивною шкалою, але кому потрібно сплачувати максимальний податок 37% і потім подавати нову форму для перерахунку. І третій варіант – це коли LLC обирає самостійно варіант податкового навантаження і сплачує федеральний податок за фіксованою ставкою 21% як корпорація. Таким чином, LLC, по суті, це окрема юридична особа, але оподатковуватися вона може як індивідуально, так як партнерство, так як і компанія. Альтернативним варіантом LLC є C-корпорація. Це компанія підходить більше для тих, хто планує залучати інвесторів та бажає, щоб їх продукт виходив, наприклад, на IPO. Тепер ми пропонуємо розібрати найпопулярніші штати для реєстрації компаній, для розуміння, де вигідніше реєструвати компанію і сплачувати податки. Ми хочемо відокремити одразу три штати, які користуються попитом. Це Делавер, Флорида та Вайомінг. Стосовно штатів, ми будемо говорити саме про місцевий податок на прибуток, адже федеральний всі сплачують. Місцевий податок на прибуток в Делавері LLC компанії не сплачують. Всі корпорації сплачують фіксовано 8,7 податку на чистий прибуток, якщо саме ведеться бізнес або є продажі на території Делаверу. Якщо ви не отримуєте ніяких оплат, не здійснюєте діяльність на території Делаверу, то цей податок для C корпорацій також не буде стягуватися. Якщо ми говоримо про Флориду, то так само у Флориді LLC не сплачують місцевий податок на прибуток. Ці корпорації сплачують фіксований 5,5% податок на прибуток на чистий прибуток. Цікавим варіантом для реєстрації компанії є Вайомінг, оскільки місцевий податок на прибуток тут не застосовується ні для LLC компанії, ні для C корпорацій. Таким чином, якщо у вас є на меті мінімізація ваших податків, то тут краще обирати реєстрацію компанії в Вайомінгі. Якщо ви бажаєте залучати інвесторів, щоб ваш продукт виходив надалі котуватися на IPO, то тут ми рекомендуємо Делавер. Стосовно реєстрації компанії, вона відбувається повністю віддалено. Від вас буде потрібна копія закордонного паспорту, підтвердження адреси проживання, це може бути банківська довідка, utility bill або інший документ, який підтверджує адресу вашого проживання. Надалі ми готуємо пакет засновницьких документів. Це статут, Operating Agreement для LLC і BLIS для C корпорацій. Після реєстрації компанії вам будуть доступні копії установчого договору, Articles of Organization для LLC і Articles of Incorporation для C-корпорацій. Після цього ми очікуємо від податкової IRS отримання податкового номеру EIN. І далі можемо відкривати банківський рахунок для компанії. Банківський рахунок може бути відкрито віддалено у фінтехах, у платіжних системах з доларовими реквізитами. Це може бути Wise, Payoneer, Mercury і будь-які інші платіжні системи. Якщо ви бажаєте відкрити місцевий рахунок для вашої американської компанії, тут потрібно, щоб ви особисто відвідали відділення банку у Штатах і пройшли верифікацію. Якщо у вас залишились питання, який штат або який тип компанії буде підходити саме вам, звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо.